Привіт усім! З вами Валерія. В сезон кабачків хочу поділитися одним з улюблених рецептів. Він дуже легкий, смачний та готується у пательні. Для приготування нам знадобиться пів кілограма кабачків, пів кілограма картоплі, одна цибулина, 2 столові ложки сметани чи майонезу, свіжий часник. Картоплю подрібнюємо на пластинки менше 5 мм, викладаємо їх на дно сковорідки. Поверху необхідно розкласти тонкі півкільця цибулі. За ними нарізаємо кабачок трохи більше, ніж по 5 мм. Обережно викладаємо. У окремій склянці змішуємо 200 мл води, сіль та 2 ложки сметани чи майонезу. Ретельно перемішуємо і вливаємо у сковорідку. На самий верх майбутньої страви острівками викладаємо подрібнений часник. Залишилося закрити кришкою, поставити на малий вогонь і не чіпати 20-25 хвилин. Ця страва хороша тим, що не потребує перемішування. Вам може здатися, що води замало, але насправді її достатньо, адже ще кабачок віддасть свою вологу. Перевірити готовність страви можна вилучкою, якщо легко протикаються усі шари, значить можна їсти. На мій смак це довершена страва, що легко слугує як обід чи вечеря. Також, якщо ви любите баклажани, то їх можна покласти замість кабачків, це теж дуже смачно. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та, звісно ж, підписуйтесь на канал, я буду дуже рада.